Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Маркет F C двадцять чотири просто відмовляється набирати, незважаючи на весь наш досвід, який ми мали раніше. Ви багато питаєте мене, чому це відбувається, коли взагалі він набере і що з цим всім робити. Тож сьогодні ми будемо розбиратись із цим питанням. Окрім того, подивимось контент, промокоманду, завдання, ну і деякі поради з трансферів, все як ви любите. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забудьте підтримати це відео лайком, а бажано ще й коментар якийсь залишити. Ну, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Мій трансферний профіт на даний момент складає два мільйони сто сімнадцять тисяч монет. Є ще деякі інвестиції, з яких я потрошки виходжу. Так, не найкращий старт, як я вже декілька разів казав. Чистим кешем, я думаю, має бути в районі, можливо, мільйон двісті п'ятдесят, мільйон триста монет. Були деякі невдалі фліпи, але про це поговоримо окремо. Втім, потрошки набираємо, бюджет росте, щось тестуємо новеньке, працюємо в важких умовах. Ну і Discord наш також працює разом з нами. Можете побачити, тут хлопці вже також наколотили монет. Тож всі разом намагаємось виходити з цієї важкої ситуації, яка склалася на маркеті. Але перш ніж говорити про маркет, давайте по традиції проаналізуємо завдання та С Б Ч, які ми отримали разом із новою промокомандою. Нам все злили заздалегідь, плюс ми навіть бачили на консолі стати в проектних гравцях. Я в Телеграм закидував кілька а, таких скріншотів, тож, якщо хочете бути в курсі актуальних новин з F C двадцять чотири, обов'язково підписуйтесь, Q R-код бачите в себе наразі на екранах. Ну а стосовно завдань, перше в нас це Джованні Рейна, чотири два зірочки, medium, medium work rate, вісімдесят четвертий рейтинг, можливість отримати два апгрейди, як і для будь-якої картки в цьому промо, окрім жінок, які можуть грати ще кваліфікації і отримати додатково третій апгрейд. Але стосовно Рейни, він може отримати лише два, ну і, чесно кажучи, заслабка картка. Тож я б радив його вибивати суто як фодер, якщо набере, буде вісімдесят шостим рейтингом, тим паче це не важко, ну а можливо спробуйте побігати, комусь і зайде. Вам треба грати в основних трьох режимах: Squad Battles на Semi-Pro або FUT Champions, або Division Rivals. І тут з такого важкого відносно треба віддавати п'ять асистів через трикутник, пасом в розріз за американського гравця. Все інше дуже легко виконується: десять голів за гравців з Бундесліги, забити мінімум два голи в чотирьох різних матчах в тих самих режимах і виграти десять матчів, маючи трьох гравців з Бундесліги в стартовому вашому складі. Але багато хто зараз грає Бундеслігою, тож не думаю, що для вас це може бути проблемою. Також в розділі Milestones нам додали нову лігу, потрошки E A насичують цей сегмент, і сьогодні на нас очікувала Ліга Турції. Тут за виконання всіляких завдань ви отримаєте Саму Ріаза. Ну, це фодер, я не буду приділяти багато уваги, не думаю, що комусь воно цікаво. А, другий це Чичеріні, також фодер. А от за виконання групи завдань Ви можете отримати Оршича, Міслава Оршича. І тут три-чотири зірочки, але стати намальовані непогано. Він мені чимось нагадує Анте Ребіча з Мілану, його Центуріон версію минулого року. Pace непоганий, удари наче є, дріблінг навіть дев'яносто три agility і дев'яносто баланс, як для старту FIFA. Непогана картка, він хорват, тож ви його можете зіграти в якійсь іншій лізі, або як опція просто на неповній хімії побігати. Я думаю, що це може бути super sub навіть, так? Тут можна попотіти. Якщо ви граєте Squad Battles задля гарних нагород, я б радив по можливості об'єднувати ці матчі із виконанням всіляких цих ліг, Foundations і інших завдань, тому що ви отримаєте додатковий fodder, а він нам може знадобитися в майбутньому. Ми про це сьогодні ще поговоримо. В розділі С Б Ч на нас очікує також декілька нових збірок, і, напевно, найцікавіше тут це Бруно Гімараєш, High-high work rate, три-три зірочки, але С Б Ч коштує десь двісті шістнадцять тисяч монет. Від нас просять чотири збірки, сьомий, шостий, п'ятий і шостий рейтинг. І, ну, як на мене, це дуже дорого. Якщо взяти навіть С Б Ч на Кевіна Де Брюйне, так, він не може апгрейднутись, але він вже має вісімдесят сьомий рейтинг і стати, ну, не набагато гірше, ніж буде е, Бруно Гімараєш, якщо він получить максимальний апгрейд. Е, тут ще і Ньюкаслу треба попотіти, щоб там з тієї групи вийти. І навіть так в нього буде лише сімдесят вісім pace, і це буде вже наприкінці року, в грудні. Чесно кажучи, я очікував кращого, враховуючи те, як її пробустили умовного Букайо Сака, який в нас є в паках. Але якщо по лінках заходить, якщо є fodder, якщо є дублікати, можете зібрати, втім, просто збирати, щоб у вас була кольорова красива картка. Я б не радив, прибережіть fodder, можливо, ми отримаємо С Б Ч на Джуда Беллінгема найближчим часом. Окрім нього, ми отримали цікаво дуже С Б Ч, і отут я б вам радив придивіться покраще, тому що це в нас Мохамед Кудос, чотири-три зірочки, трошки слабкувато, звісно, три на weak foot, але, можливо, для початку гри піде. І багато позицій, правий вінгер, правий півзахисник, ЦАП, medium low work rate, це також не хотілося б high-low, але стати дуже цікаві. дев'яносто другий pace, удари, передачі таке собі, але Deadeye вам в допомогу, дріблінг дуже сильний, особливо баланс, фізичні здібності є і навіть захисні здібності є. Плюс він може отримати ще два апгрейди, якщо Вестхем буде вдало виступати. І я думаю, ви зловили флешбеки з карткою Доку, інформом з першої команди тижня з Ман-Сіті. Я з нього бігав, він просто дуже імбовий, незважаючи там на стати, летить гарно, а тут ще й може картка отримати два апгрейди. Також ми отримали С Б Ч на Леруа Фера, і е, це в нас також турецька ліга під Foundations, її так робить вже останні кілька днів. Є ліга е, на завдання і є С Б Ч гравця під цю лігу, щоб ви могли виконувати в competitive режимах Так, ці карточки вибивати, зберіть С Б Ч Фера і можете йти з ним в дивізіони, гратися і починати виконувати Foundations на турецьку лігу. Він коштує дуже дешево, Medium Hard Work Rate, фізика дев'яносто для старту гри дуже багато. Ну, пейсу маловато, але тінь кинути, можливо, хтось навіть і захоче побігати. Там ціна збірки вісімдесят шостий один гравець має бути в стартовому складі і вісімдесят четвертий рейтинг. Я не думаю, що це дорого, а можливо, когось це і зацікавить. Це весь контент, який ми отримали, але я хочу вам показати дуже цікаву штуку саме в магазині, тому що ми будемо говорити тепер про маркет, про те, чому не росте в нас мета, і а, дуже важливий момент знаходиться саме в магазині, тому що це одне з пояснень. І якщо ми перейдемо в розділ Promo Packs, то ми тут побачимо Premium Gold Player Pack. В мене ліміт дванадцять таких паків на особу. Далі вісім паків Prime Gold Player Pack, пак за сорок п'ять тисяч монет і два шалених паки за тисячу FIFA Points і за дві тисячі FIFA Points. Це все ми, ну, або оновилося в нас вчора під контент, або отримали вчора під контент. І тут у нас важливий момент – це вірогідність випадіння special карточок. В паці за дві тисячі FIFA Points ви в восьми-дев'яти відсотків випадків так отримаєте якусь спешалку, в паці за тисячу FIFA Points, два, три, десь там чотири, п'ять. Але все одно це дуже багато для порівняння. Якщо ми перейдемо в пак за там шістсот FIFA Points, там всюди менше одного відсотка. І це tradable нагороди, а тут у нас, звісно, untradeable нагороди. Тож, і продовжує загоняти наші клуби в untrade. До чого це нас призводить? Багато casual гравців, які або отримали FIFA Points від замовлення Ultimate версії, або просто задонатили в цю гру. Вони навряд оберуть пак, де вірогідність зловити special картку просто наближена до нуля. Тим паче, що ну, вони ловлять щось tradable, це зазвичай якісь дешеві картки, мало хто зловить там Неймара або Мессі, або ще когось, і воно взагалі не коштує майже нічого на маркеті. Якщо ви хочете отримати круту картку в склад, то, звісно, більша ймовірність це зробити саме через ці промопаки. Через цей факт маркет в нас не насичується монетами так, як це відбувалось минулих років. А якщо ми пригадаємо, що наші вітальні паки також були untradeable, не для продажу, то неважко здогадати, що в людей просто нема монет. В них є деякі круті картки, untradeable, але це все, монет нема. Як це все впливає на маркет? Звісно, дуже погано, але давайте з цим вже розбиратись на футбіні. Ми зараз знаходимося на вкладці популярних гравців, і тут не треба далеко йти, давайте просто відкривати і аналізувати. Ліонель Мессі, якого ви бачили на обкладинці, він один з перших, хто відскочив взагалі цього року до виходу гри. Він з ста шістдесяти тисяч монет двадцять другого вересня був вже двісті п'ятдесят сім двадцять п'ятого, але потім дорога вниз, вниз, вниз. І так само в п'ятницю Месі був двісті ка зранку, на паніці впав сто вісімдесят чотири, вийшов контент і нічого. Сьогодні такий самий день, трошки він там щось так відскочив, трошки впав, трошки відскочив і все. Навіть така картка, як Ерлінг Халанд, один з найкращих нападників в грі на сьогоднішній день, його золота версія, який пішов в непаки через те, що така special супер картка з'явилася в грі. Він цього року, можете подивитися на його графік, він був чотириста вісімдесят тисяч монет, чотириста п'ятдесят на паніці. Потім вийшов контент, всі побачили, окей, Халанд пішов з паків, Халанд має набирати, зараз його будуть люди купляти в склади. Інвестори погнали його до гори, чотириста вісімдесят тисяч монет, бум, за годину чотириста п'ятдесят вісім. І сьогодні такий самий графік, тобто плюс-мінус двадцять тисяч. Наразі він коштує чотириста шістдесят шість тисяч монет. Я продав Халанда на хайпі набагато вище, ніж е, його можна продати зараз. Якщо ми подивимось на графік минулого року Ерлінга Халанда, він був в першій команді тижня. І він також з початку гри пішов в непаки. Просто порівняйте цю різницю. Він взлетів до чотириста тисяч монет з там тридцяти восьми на момент виходу гри. Так, ви мені можете сказати, тут була вікенд-ліга, допоки в нас не було вікенд-ліги. Окей, але це не так важливо, люди все одно заходять в гру, люди грають, люди виконують завдання, люди піднімаються в дивізіонах. Просто порівняйте, ікс десять дала картка, і тут картка пішла з паків, і вона просто на такому самому місці. Тобто він взагалі не рухається. І так відбувається майже зі всім маркетом, окрім деяких категорій карток безальтернативних по позиціях, і то вони не дуже набирають. Той самий Тео Ернандес або Рафаель Варан, вони просто стоять на місці. Єдине, хто наразі набирає, це в нас воротарі. Якщо дивились моє минуле відео та, і закупили Алісона по тридцять тисяч монет, а Тер Штегена по двадцять п'ять тисяч монет, ставте лайк, напишіть в коментарях, ви вже багато заробили, але я думаю, що вони продовжать рости, тому що, знову ж таки, безальтернативні і відносно дешеві. Так от, про що мені це взагалі говорить? Банально і очевидно, в людей нема грошей. Ті, хто донатять FIFA Points, вони або відкривають їх недостатньо, або відкривають untradeable паки. Ті, хто відкриває tradable паки, так, вони ловлять там деяких гравців, але це замкнуте коло, купувати нема кому. Тобто в грі, в економіці гри нема грошей. За рахунок цього страждають ці. Наче якщо ми перейдемо на маркет і подивимось там кількість суплаю, то умовний там Льоренте, який минулої версії FIFA полетів просто в космос з релізом, будучи таким самим вісімдесят четвертим рейтингом, його дуже багато на маркеті. Умовний Варан, його багато на маркеті, умовний там Решет і так далі. Ці картки на маркеті є, але за рахунок того, що в грі нема монет, купляти їх нема кому.
Тож, якщо ми відповідаємо на запитання, коли саме почне рости маркет, то е, нам потрібно просто дочекатись ін'єкцій глобальної монет. З кожним разом, з кожним суплаєм tradable від нагород, саме від нагород, е, в нас буде збільшуватись кількість монет, клуби будуть збагачуватись, вони будуть мати гроші і попит на гравців буде потрошки зростати. Я, чесно кажучи, не очікую, що це призведе до якогось буму. Ну, наприклад, ми отримаємо сьогодні нагороди за Squad Battles Overnight і все, маркет полетів в космос. Ні, але можливо якийсь ріст буде, так само, як і після дивізіонів. І найголовніше, це буде в нас наступна п'ятниця, почнеться Вікенд-ліга, оскільки там гарні нагороди, я очікую, що все ж таки після Вікенд-ліги трошки ми збагатніємо всі з вами і почнемо покращувати свої склади, попит на гравців на мету піде, і це потягне за собою мета середню мету, середня мету, низьку мету. Тож нам треба чекати, по-перше, збагачення наших клубів від нагород, і по-друге, нам треба чекати на якесь круте промо від E A і круті промопаки. Пак за п'ятдесят ка, пак за сто ка, пак там мегапак, щось таке. Тоді люди будуть вмотивовані відкривати ці паки за FIFA Points, тому що вони з них будуть ловити круті картки, продавати ці картки і йти збирати склади. Тобто два критерії, які я бачу, можуть якось посунути цей маркет з мертвої точки. Тож в такому режимі нам доводиться неймовірно потіти, щоб хоч якось заробити монет. Напишіть мені обов'язково вашу думку, чи погоджуєтесь ви з нею, чи ні, чи можливо ви знайдете якісь свої причини. Я обов'язково прочитаю в коментарях і всім вам відповім. Тепер давайте поговоримо про те, а як можна заробити монети на такому важкому маркеті. Ну, перш за все, ми маємо голосування офіційно від E A на гравця місяця в Ла Лізі. І тут по чутках має виграти Джуд Беллінгем, тому що він провів також шалений вересень, так само як і серпень. Якщо виграє він і отримує круту картку, повірте, люди будуть його збирати. Минулого року таке С Б Ч в нас було з Потмом Вальверде, і Фодор, наш улюблений, пасивна інвестиція, він дав майже ікс два. Якщо ми подивимось на ціни Фодор на, на сьогоднішній день, то вісімдесят четвертий все ще по мінімалці, Club Stock обов'язково, вісімдесят третій Club Stock обов'язково, вісімдесят п'ятий. А мені подобається ціна три і п'ять, три і шість до три і сім. Я Club Stock сьогодні зробив, але через С Б Ч на Кудуса, гравця Вестхема, Фодор трошки набрав по п'ятсот, по шістсот монет. Втім, все ще не критично, можна купити. вісімдесят шостий рейтинг набрав сильніше, десь тисячу монет, але якщо по ставочці, по снайпу, я думаю, що можете до семи тисяч картку брати, Club Stock нормально. Раджу вам звернути увагу саме на картки дівчат і по ставках. Якщо ви подивитесь, там саме поклікаєте, то побачите, що деяких можна купити на дві навіть тисячі дешевше маркета. За ними не так слідкують, бо люди ще не звикли і не вивчили їх прізвища. Тож, якщо ви будете першим, Будете мати перевагу. вісімдесят сьомий рейтинг я купляв до дев'яти, дев'ять один, дев'ять два, він же на майже одинадцять, це гарний прибуток, але я думаю, що якщо до десяти, то можливо в останній вагон ви встигнете заскочити, тому що ну, ес бе че на Беллінгем потенційне, воно просто може зірвати маркет фодеру, якщо його і її, звісно, грамотно оцінять. вісімдесят восьмий, чотирнадцять був сьогодні, не сильно піднявся, тринадцять, тринадцять з половиною, мені це подобається. Ну і вісімдесят дев'ятий, тут не так багато карточок, але давайте глянемо рух Казіміро. Можливо, двадцять по ставочці було б норм, ну він був дев'ятнадцять, бачите, дев'ятнадцять двадцять, можливо, завтра під нагороду, якщо по двадцять зможете купити, мені також це буде подобатись. Якщо у вас не дуже великий бюджет і ви не можете зробити club stock всього рейтингу, то а, візьміть цього потрошки, диверсифікуйте ризики, я завжди так роблю, тому що ну, якщо ви підете all-in по вісімдесят четвертому рейтингу, так, колись ви зробите ікс три, можливо, але у вас можуть зависнути монети на невизначений час. Рухаємось далі, тепер у нас команда Road to the Final, і тут я буду сьогодні купляти ці картки перед нагородами за Squad Battles, так само, як ми робили перед дивізіонами, так само, як минулого тижня я не зробив, провтикав, цього хочу зробити висновки. Вау, Опенда триста двадцять три, я його купив за двісті шістдесят і продав його за двісті сімдесят п'ять, бо він не ріс, але він полетів в космос. Я буду слідкувати за цими картками, і якщо вони просядуть перед нагородами, то я буду зацікавлений. Особливо дешеві картки, за які люди грають, то самі Бонуччі непогано рухається. Сіл Діла мені не дуже подобається, він дуже переінвестований. Якщо ви хочете надійно, я вам завжди раджу купляти ці картки зі стилем зіграності для захисника, ідеально тінь, тому що коли Бонуччі буде на маркеті двадцять дві сімсот п'ятдесят, то з тінню ви його спокійно продасте по двадцять п'ять двадцять шість тисяч монет. Якщо ви купляєте ці картки або інвестуєте в ці картки, я б вам не радив їх тримати до матчу і ризикувати. Пам'ятайте, що майже завжди там дев'ять з десяти випадків після матчу жива картка падає в ціні, незалежно від того, чи виграла вона, чи ні. Єдине виключення — це коли якийсь андердог переміг якогось очевидного фаворита, в якого ніхто не вірив. Тоді так, картка може набрати. В інших випадках виходьте до матчу, продавайте їх на хайпі, або якщо ви є володарем там умовного Сака, то хочеться пограти, окей, пограйте, перед матчем обов'язково скиньте, бо він має просісти після гри. Далі рухаємось, це в нас воротарі, про яких я вам також вже сказав, але мені вони все ще цікаві. Той самий Алісон Беккер вже в нас сорок вісім сорок дев'ять тисяч монет.
Я думаю, що перед нагородами або під час нагород по сорок п'ять навіть це гарна ідея. Є потенціал в цій картці йти п'ятдесят і вище. Тер Штеген тридцять тисяч так само. Мені це подобається, тому що я бачу тенденцію, ці картки набирають, вони не падають на відміну від інших. Рухаємось далі, і в нас на черзі команда тижня друга, вона дуже низько, але, ну, як і весь маркет. А, втім, тут є цікавий персонаж, це Сауль Нігес. Сьогодні ця картка спрацювала найкраще, саме якщо ми говоримо про Рой, і сорок п'ять тисяч він продавався, тридцять вісім була купівля. Тож, якщо він під нагороди до сорока десь тисяч паде, я буду дуже зацікавлений, вам також можу порадити, або під час нагород є відчуття, що він черговий раз відскочить. Жоао Кансело, він сьогодні майже не рухався, як і вся середня мета, подивіться його графік, ну, трошки тут полетів до ста сорока чотирьох, але я думаю, що це були якісь разові продажі, напевно, він вже он сто тридцять вісім тисяч. Втім, якщо він під сто тридцять опуститься, я все одно візьму собі картку в клуб, бо, як правило, в нас інформи після вже вихідних починають набирати в ціні. Не факт, що цього року тенденція повториться, тому що в нас нема вікенд-ліги, але Гаррі Кейн, якщо в діапазон сто двадцять він опуститься, я думаю, що я також буду зацікавлений. Є в нього спайки, тому що він дуже рідкісний, він та Кансело рідкісні, тому банально за рахунок того, що їх мало на маркеті, вони інколи можуть рухатись. Нголо Канте, він не йде наче нижче сімдесяти тисяч, якщо на паніці опускається в цей діапазон, я зацікавлений. Хьон Мін Сон дуже дорогий, мені не подобається інвестувати третину своїх грошей в одну картку, тому я його пропущу. Таліска і Тодібо, ну вони також наближені до Квікселу, але якщо ми побачимо команду тижня першу, то тут поки в нас нема а, зростання Альда Саурі і Мофі, а, ми його прогнозували, очікували. Мхітарян також майже там двадцять шість тисяч монет, це просто якийсь жах, Дібала не росте, тому ця команда тижня в непаків не спрацювала. І допоки нема вікенд-ліги, я не можу гарантувати, що спрацює і перша. Тож ми фокусуємось або на овернайтах, купуємо вночі, продаємо, коли Європа прокинулась, або на методі швидких фліпів під час контенту, під час просадки. Я вам не раджу тримати картки більше, ніж доба, до контенту обов'язково виходимо, тому що ніколи не знаєш, яке С Б Ч викидять E A. Наглядний приклад вам: Доку був сьогодні шістдесят п'ять шістдесят сім тисяч монет, виходить С Б Ч на Кудуса, Доку полетів п'ятдесят чотири в моменті, наразі трошки відскочив. Тож, друзі, метод швидких фліпів, овернайти, інвестиція в фодер, трейд на продвинутих С Б Ч і чекаємо, коли нарешті наші клуби збагатіють і коли весь маркет насититься монетами. На сьогодні будемо закінчувати. Якщо у вас залишились якісь запитання, не забудьте про них спитати мене в коментарях. По традиції побачимось з вами, коли побачимось. Обов'язково бережіть себе, все буде Україна. Па-па.